Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Нагадую, що завтра в той же час о двадцятій нуль нуль в суботу буде стрім, буде пряма е, наша розмова, пряма наша зустріч. А сьогодні поговоримо, поговоримо про вчорашню поїздку президента в Брюссель. Ну, те, що робить президент, він перевертає світ. Він реально перевертає світ. І зараз ходять, ви подивіться по тим кадрам, ходять всі, Шарль Мішель, фон дер Ляйн, всі інші Орбани, всі біжать до президента нашої України поговорити з нашим президентом Володимиром Зеленським. Не так, як десь біля туалету, не так десь як когось колишнього, не так, як когось десь щось ми, та я п'ятий президент, я четвертий чи я третій. Ні, друзі. Ні. Так от учора підписана безпекова угода з е, Литвою, е, з Гітанасом Науседою підписали, президент підписав угоду. Далі зустрічається з прем'єркою Естонії Каєю Каллас, підписують безпекову угоду. Далі зустрічається з прем'єр-міністром Словенії Робертом Голобом і обговорюють фіналізацію безпекової угоди, яку буде підписана зі Словенією. Далі зустрічається з прем'єр-міністром Чехії Петером Фіалою і обговорюють про снаряди і те, що снаряди пішли, і те, що вже на фронті краще. Далі президент Володимир Зеленський зустрічається в штаб-квартирі НАТО з секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом, який буде, хоча там вже і Рютер уже начебто, не начебто, а вже він буде з жовтня Рютер, да, прем'єр-міністр Нідерландів, але е, Столтенберг ще до жовтня буде працювати, і в липні саміт Вашингтонський буде е, проводити Столтенберг. І там якісь будуть умови. Подивимось, які умови. Я, якщо по-чесному, не дуже, по-чесному, по-чесному так, по-нашому, не дуже щось сподіваюсь таке прогресивне, але, знаєте, як буває шум, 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 а потім, ну, ну, щось буде. І квінтесенцією всього цього є підписання безпекової угоди з Європейським Союзом, з усім Європейським Союзом. Це були на цьому, на цьому підписанні, на цій церемонії були Шарль Мішель, це президент Європейської Ради, ну, наш Володимир Зеленський, президент України, а також президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, яку переобрали і яку затвердять, скоро затвердять, вона залишається на другий термін головою Європейської комісії. І це плюсик нам, це дійсно плюсик, це дуже-дуже-дуже добрий друг наш, наш, нашої України, нашого народу в Європі. Друзі, вперше, ще раз наголошую, вперше, все, що робить президент Зеленський, все вперше. До нього ніхто нічого цього не робив. І якщо принижувати його роль, або знижувати, або якось не показувати, або ще щось, або ще щось, ну це говорить, що люди зовсім не українці. Це говорить про те, що люди зовсім не зрозуміють, що таке держава Україна. Це люди, які зовсім не розуміють, для чого це робиться, або не хочуть розуміти. Вони просто є не нашими людьми, вони просто є поганими людьми для України. Так от, перше двадцять сім держав-членів Європейського Союзу зобов'язали надавати Україні комплексну підтримку в ключових сферах: військову, фінансову, гуманітарну та політичну допомогу. Зараз все це підписується на десять років. І чому так робиться? Зі сподіванням, що в період цих десяти років Україна стане повноправним членом Європейського Союзу і Євро... Україна стане повноправним членом НАТО. Все залежить від на-, від нас, все залежить від наших виборів, все залежить від нашого бачення. Або ми будемо відкривати концерн е, крамниці Рошен, да, і торгувати з цигар-, цигарками без акцизних марки, марок, або ми будемо йти шляхом тим, яким йдемо зараз, в Європу, в Європу, в Європу, друзі. Е, далі. Особливу увагу в цьому документі ви, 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 ну, приведено викриттю оборонних ініціатив і Європейського Союзу і Києва та співпраці в оборонних індустріях. Це дуже добре, дуже добре. Ось дивіться, які будуть зміни. Які будуть зміни в Європейського Союзу. Там русофобія, в Брюсселі русофобія, і я це, блін, тішуся. Що там в Росії? Що відбувається в Росії, ви навіть не знаєте. Там все горить, в Кремлі все горить. Так от саміт Є С ухвалив рішення. Нові лідери Є С вже узгоджені. Ось був вчора ж саміт Європейської солідарності. Президенткою комісії залишається Урсула фон дер Ляєн. Я вже казав, це класно для нас. Вона обіймає цю посаду з дев'ятнадцятого року і ще п'ять років буде. І я думаю, за, за каденції цієї, цього друга, цієї класної жінки ми станемо членом Європейського Союзу. Далі, ще один супервибір для України, друзі. Ну і реально супер. Це те, що Кая Каллас, лідерка Естонії, прем'єр-міністр, з якою підписував президент Володимир Зеленський договір безпеки, обійме посаду нового лідера Євро... Є С, голови дипломатки. Вона буде, а, знаєте, диплом, головна, головною дипломаткою вона буде. Вона має імідж русофобки, і це бомба в, на Росії пищать, кричать. А ще саміт Є С е, від осені очолюватиме Антоніо Кошта, донедавна прем'єр Португалії. Він також е, він прихильник України і він наш друг, товариш і брат. От так я вам хочу сказати. А ось що відбувається в Росії, я вам зараз зачитаю е, пост на одному з пабліків.
Вот дивіться, що написано. В общем-то, если кто-то надеется, что от Е С будет еще что-то адекватное, забудьте. Новой главой евро евродипломатии вместо тюфяка Борреля, как они называли, будет ярая и психованная русофобка из Эстонии Кая Каллас. Бомба! Ну бомба! Русофобия не мешала, однако, ее мужу вести бизнес Российской Федерации. Так правильно, витаскуй звідтіля гроші. Він же не платив податки в Російській Федерації, він платив податки в Естонії, а звідтіля витаскував все, що можна було витащити. А это значит, что политика э, Чихуахуа становится общеевропейским трендом, а не только безумием республик Прибалтики и Польши. Так и живем. Дальше будет хуже. Звісно, буде далі хуже вам, друзі. Росії буде гірше, гірше і гірше. І це клас. Президент робить все вірно. І як сказав один великий Портников, великий, что в том, что все, э, за все плохое отвечает один человек, это Владимир Зеленский, то по логике дебилов повинно бути так. Ну, у дебілів немає логіки, немає. Значить, і за все добре відповідає одна людина. Але в дебілів немає логіки, а ці дебіли можуть казати тільки «за плохое відповідає президент», а за гарне хто відповідає? Портніков? Или кто? Може, Порошенко? Ну, оба на П. Так воно і є. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі, інша тема. Ви знаєте, що президент позавчора, здається, був е, в Донецькій, був рознос страшний, а я знаю, що таке Донецька область. Вона кинута була, ось вона кинута завжди. Президент, е, ну, знаєте, так скажемо так, по-простому, тупотів ногами, там нікого не буває, там нікого немає. І ось Шмигаль доручив міністрам відвідати прифронтові регіони після поїздки Зеленського у Покровськ. Нахрена? Поясніть мені, для галочки, щоб щось показати, я вже повністю, друзі, згоден і повністю підтримую те, що надо уряд, як казав Лукашенко, перетрахувати. Перетрахувати і перетрахувати там не може бути. Ми дійдемо ще до цього. І С Б У, да? І от С Б У також. Дивіться, вчора НАБУ затримало як заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Спочатку звільняється, тепер затримується, обшуки в машини, об, обшук в машині, обшуки вдома і так далі. Він якийсь є радником внештатним, позаштатним міністра оборони. Для чого це? Потім виходить Тимошенко і каже, сенсація скасовується, підтверджую проведення обшуку у мене по справі, до якої я не маю жодного, жодного стосунку. А чому тоді у тебе обшукують? А для чого тебе обшукують? А що відбувається, якщо ти не маєш ні... От я не маю до цієї справи жодного стосунку.
І ніхто у мене нічого не обшукує по цій справі. Можливо, я маю по іншій, по цій ні. Якщо ти не маєш, чого тебе обшукують? Питання. Тому що, мабуть, щось має. Але, знаєте, як коротко кажучи, як неодноразово говорив, писав і буду говорити і писати, Ес Бе У, там є підрозділи, які знищують ворога, ліквідовують зрадників та не дають взагалі влаштувати терористичні акти. Ну, справжні професіонали, вони попереджують замахи на президента. Ну, класно, ну, класно, ну є таке направлення в Ес Бе У. А є такі тем, темні сірі конячки, які незрозуміло для чого там взагалі є, для чого вони існують. Вони поплюжать і Малюка, і президента, і саме, знаєте, саме названня Ес Бе У, знижають їм рейтинг. Чому? Вони поплюжать рейтинг всієї структури Ес Бе У. Коли вони не беруть російських агентів, коли вони відпускають оцих всіх, ну, шкідник, не те, що шкідникам, злочинцям, для чого вони існують? У них Ес Бе У це бізнес, а не державні інтереси. Ну так виходить, друзі, так, на жаль, виходить. Друзі, якщо ми разом, якщо ви слухаєте, підпишіться, будь ласка, на канал, тому що половина дивиться не підписаних. А обов'язково, я вас просто прошу, якщо можете, розповсюджуйте скрізь, де ви можете і як можете, тому що ми збираємо також допомогу для нашої армії на дрони. Ми не можемо тиждень зібрати на два дрони, чесно. Я нікого не примушую, я нічим не обурююсь, але такого ще не було. Ми за тиждень збирали і на спальники, і на дрони. Зараз ми спальники виключили за, за е, проханням наших військових. Збираємо на дрони, а ми не можемо зібрати. Ну, тому що потрібно? Потрібна підписка, потрібний лайк, потрібне розповсюдження. Я вам дякую всім. Я дякую, дякую, дякую. Я дякую Солод Ніни з Італії. Пані Ніна, велика вам подяка за ваш донат, величезна вам подяка. Дубій Алі на Монобанк. Хтось учора на Монобанку шістнадцять тридцять чотири, без прізвища, дякую. Треніна Євгенія написала на дрони, дякую. Хтось учора двадцять перший, двадцять перший на Монобанк без прізвища, величезна подяка. Федоровському Івану. Карфаген повинен бути зруйнований. Дякую вам, Іване. Басько Євгенія на канал. Велика, велика, велика вам подяка, Євгенія. Ви розумієте, що є канал, є допомога воїнам, є наші зустрічі. Немає каналу і так далі. Ви все-все можете самі проговорити для себе. Басько Євгенії, велика подяка на дрони. Друзі, всім, всім, всім Тим, хто посилки висилає, всім е- спонсорам. Дякую, дякую, дякую. До вечора. Україна переможе.